Компресії нема, бо зажаті клапана.
Ну, зараз подивимось. Та що? Одного завершили, приїхав ще один ось. Отакий апарат цікавий. Це біля такого ми були, а це до нас вже приїхав до нас. Пареньок.
Трубу покажи.
Ну, он там трошки он щось живе, звісно. Там по звуку чути. Щось там десь хтось не там.
Пацан, ніхера собі.
Ну, нічого, розберемося. А паят.
Ти молодець. Це просто.
Оце я єдла.
Ну.
Ванька, ти підняв?
Да, нормально.
Ні. О! Можна, можна. Ох і машина сама себе згрузила і поїхала.
А це йому розвертатися тепер треба, да?
Та він зараз від'їде. Ми.
Розвертатися туди ковш.
І тральчик хороший теж он висить в воздусі все. Прикольно. Я такого не бачив, чесно.
Ковш нам отой надо.
Дай.
Це ну зробив я.
Та хай скине хоч.
Один.